Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, ми з України. Друзі, щоб здоровими бути, треба навички здобути, про здоров'я піклуватись, перш за все не лінуватись і дружитися зі спортом, рідко ласувати тортом, воду крижану не пити і ніколи не палити. Щоб знешкодити мікроби, руки мий одразу чисто, не забудь щоденно їсти овочі і фрукти різні. Всі вони тобі корисні. Вранці й ввечері, мій любий, завжди, завжди чисти зуби. Сьогодні у нас з вами піде мова про наші зуби. Якщо їх роздивитись перед дзеркалом, то можна побачити між ними багато нерівностей. У них легко затримуються часточки їжі і дуже швидко розмножуються бактерії, в тому числі збудники хвороб. Тому зуби необхідно чистити зубною щіткою із зубним порошком або зубною пастою. Перша помічниця – зубна щітка, електронна або звичайна. Далі зубна паста або зубний порошок. І запам'ятайте, як поїв, почисти зубки. Роби так два рази на добу. Віддавай перевагу не цукеркам, а фруктам. Це дуже важливі продукти. До стоматолога маємо ходити два рази на прийом за рік. І тоді посмішки світло збережемо на довгі роки. Якщо не ходити на консультацію до лікаря-стоматолога і у вас починається карієс, в пошкодження зубика потрапляють часточки страви і починають турбувати, зуб починає боліти. Це вже захворювання зубів. А також може боліти і горло, і шлунок, і навіть серце. Окрім того, хворі зуби, як правило, мають неприємний запах. І до того ж хворі зуби виглядають негарно. Отже, щоб зберегти зуби, нам треба дотримуватись правил їжі. Що корисно для зубів, а що погано? Давайте з'ясуємо. Дивіться, зубик гарний, веселий, усміхнений, тому що він полюбляє фрукти, серед них яблука, рибу, яйця, Також полюбляє овочі, капусту, м'ясо, молоко, тобто молочні продукти, сир, творог, сметану, все, що зроблено з молока. Оце наші зубки люблять. Це корисно. А й тут на картинці ми бачимо пошкоджений зубик, хворий. Отже, шкідлива їжа для зубів – це жувальні гумки, тістечка, шоколад, піца, кольорове морозиво, насіння соняшника, газовані напої, цукерки і жувальні цукерки також. Отже, будь ласка, слідкуйте за тим, яку ви їжу вживаєте, корисну чи шкідливу. Турбуйтесь про свої зубки, доглядайте за ними, відвідуйте стоматолога. І тоді проблем у вас не буде, адже здорові зуби – здоровий організм людини. На все добре, дякую вам за увагу. Приходьте ще.